І так, сьогодні у нас четвер, сьогодні день Юпітера, і наша практика буде недовга, десь 15-20 хвилин, і направлена на розслаблення і на покращення настрою, і нашої енергії, щоб все було як найкраще в цьому дні. Робимо глибокий вдих, ручки через сторони, закриваємо очки, тягнемося маківкою доверху і видих. Ручки намасте перед груддю. І ще раз робимо вдих, ручки через сторони і ручки намасте перед груддю, видих. І ще раз вдих. І видих, ручки через сторону. Налаштовуємось на практику, <clears throat> зробимо декілька кіл навколо своєї осі, очі ще заплющені, тягнемось маківкою вверх. І перекочуємося з ягодиці на ягодицю. Рівна спинка, тягнемося маківкою доверху, рівна лінія копчик, маківка. Прокручуємося в одну сторону і зупинилися в іншу. Такий маятник буде у нас з нашого тіла. Центруємо своє тіло. Зробили. І тепер будемо нахилятися. Так само витягуємо спинку від копчика до маківки. Ягодички можемо підтягнути доверху. І зараз без прогину поясничного у нас тільки в тазу, так, є таке зусилля. Ми нахиляємось, тобто працюємо в тазу і нахиляємося вверх, вниз. Вниз йдуть у нас груди, як будто до нас щось підтягує за груди вниз. І ми з рівною спинкою тягнемось маківка вперед, а груди вниз. І тягнемось донизу. Працює таз, ягодиці. Стараємось лопатки з'єднати і груддю тягнутися грудьми донизу. Клас. Випрямляємось, ставимо ножки на п'яточки, ручки назад. Сильно не опираємось ручками, а просто як допомагаємо собі для балансу.
І ножки на п'яточках в різні сторони. Перекочуємось повільно, трошки затримуємось в кожному із боків. Назад, вправо і вліво. Перекочуємось. Ще більше колінку стараємось загнути вниз. І з таким зусиллям можемо перекочуватись на ягодицях, прижимаючи таз до коврика. Прям відчуваємо кожен м'яз, як ми перекочуємось і розрівнюємо. І затримуємось на якомусь із боків, наприклад, лівий бік, і вперед-назад. Грушевидний м'яз наш, ягодиця лівенька і тазобедрений суставчик. І вперед-назад, якби затрималися на цій точці. Такі больові наші точечки з різних боків тазу. І в іншу сторону так само, вперед-назад. Є. Поставили ножки на п'яточки і тепер три суставчика. Колінка, наші тазобедрені і гомілкостопні суставчики. Три суставчики будуть працювати у нас одночасно. Робимо прокрути внутрішню частинку і відчуваємо, як три суставчика у нас працюють. Тобто от прокручуються три сустави. Можуть бути прохрустування чуть-чуть. Так, і ми їх пробуджуємо, наші суставчики. Таз тут може рухатися, ми можемо вперед-назад тазом давати такий імпульс і ще більше робити поглиблення в наших ножках. Угу. І тепер в зовнішню сторону так само працюють три суставчика. Не забуваємо дихати. Угу. І ножки <clears throat> вирівняли вперед. Знову ягодички поставили ще більше на коврик, на такі у нас бугорочки там є. І ножки будуть йти, одна ножка <clears throat> буде пальчиками рухатися вперед, інша ножка розкриваються пальчики в такий веєр і до себе. І знову пальчики вперед, міняємо ножку, змінюємо. Одна ножка веєром, друга пальчиками вперед. І так поперемінно зробили декілька рухів. Тепер пальчики у нас <clears throat> на себе, вперед, на себе, вперед. І чуть-чуть робимо такі на ширину плечей ножки. І будемо <clears throat> внутрішню частинку прокручувати гомілкостопні сустави. Кругові рухи, внутрішню частинку по черзі робимо. І тепер зовнішню, так само, тільки в іншу сторону. Клас. І тепер поставили ножки. І у нас є такі <clears throat> бугорочки. І ми цією точечкою на розслаблених ножках, повністю розслаблені ножки, стукаємо по цьому бугорочку, там, де у нас великі пальчики. Прекрасно. Ножки згинаємо і сідаємо на п'яточки. Сідаємо на п'яточки і будемо зараз припідніматися на пальчиках і пальчики, п'яточки поперемінно. Підняли себе на пальчиках, опустили на п'яточки. Працюємо з підйомом стопи. Якщо п'яточки ще не дотикаються до коврика, нічого, ми просто робимо, наскільки це можливо зараз. І акуратно ставимо на п'яточки ножки і тазом піднімаємось вверх. Піднялися тазом вверх, опустилися повністю. Корпус лягає на ножки, живіт прилип до бедер, і ми тазом тягнемось доверху. Розслаблена шия, голова, руки, плечі. І весь корпус стікає вниз, розслаблена шия. Угу. Ручки на коврики. Тепер права, ліва ножка розпрямляємо. І ще більше нахиляємося до вирівняної ноги. Розтягуємо задню поверхню ножки. Дихаємо.
І робимо глибокий вдих, ножки прямі, глибокий вдих, вирівнюємо спинку, ручки піднімаємо, з'єднуємо лопаточки і через стільчик витягуємося вверх. Ручки опустили вниз, зробили декілька вдохів, видихів, ручки через сторону вдих. І видих, ручки намасте перед груддю. І ще раз вдих. І видих, ручки намасте перед груддю. Вдих. І видих, ручки намасте перед груддю. Зупинилися, перекотилися на праву ліву ножку, збалансували своє тіло, тепер вперед на пальчики, назад. І трошки постояли, затрималися в цій асані, трошки постояли, збалансувалися, сповільнили дихання. І переходимо до Сур'ї Намаскар. Переходимо на передній край коврика. Будемо робити три кола Сур'ї Намаскар. Робимо глибокий вдих. Ручки через сторону з'єднуємо, нахил назад і видих, нахиляємося вниз до рівних ножок. Ліва ножка йде назад. Робимо випад. Ручки піднімаємо доверху, вперед, п'яточки, пальчики рівна лінія. Ручки опустили, права ножка під шаг і робимо планку. Колінка, грудь, підборідок. Тут зробили декілька вдохів, видихів. І робимо глибокий вдих. Собака вверх. І видих. Собака вниз. Ножки поперемінно поставили на коврик.
Ще більше углибили асану. І ліва нога. Дивимось спочатку на пальчики, ліва ножка йде вперед. Зробили випад. Ручки випрямили вперед, подивилися. І ручки вниз підшагнули. Опустились вниз, корпус повністю розслаблений, сильні ножки. Розслабили голову, плечі, шию, стікає повністю. Все стікає вниз через ручки. І робимо вдих. Ручки вперед. І через стільчик виходимо вверх. Ручки через сторону, видих. І знову видих. І ручки намасте, видих. Ще раз вдих. І видих, ручки намасте перед груддю. Балансуємося, вдих. Ручки через сторону. І видих, ручки намасте перед груддю. Знову затримались. Перекотилися вправо, вліво, вперед, назад. Випрямили плечі, розпрямили. І робимо ще одне коло, вдих, другий назад і видих. Затрималися, тепер ліва ножка йде назад. Робимо випад, ручки піднімаємо маківку вперед, з'єднали плечі, з'єднали лопатки і потягнулися ручками вперед, п'яточкою назад, рівна лінія. Ще сильніший випад. Видих. Планка. Відштовхнулися руками від коврика. Тут можна затриматися, поперемінно згинати колінка в ногах, ще більше задня поверхня ніг витягнута. І тепер колінка, грудь, підборідок. Декілька вдохів, видохів, з'єднали лопаточки. Дихаємо в зону між лопатками.
І робимо глибокий вдих. Маківкою тягнемося вперед і витягуємо себе вверх. Лопатки з'єднані. І видих. Собака вниз. Відштовхуємо себе від коврика. Шия не зажимається, шия розслаблена. І витягуємося тазом вверх. Знову колінка позгинали, поставили ще більше ножки п'яточками вниз до коврика. Від коврика відштовхуємося ручками. І ліва нога йде вперед. Подивилися на пальчики і поставили ножку вперед, витягнулися за руками і підходимо правою ногою вперед. Розслабляємось, видихаємо. І робимо глибокий вдих. І через ручки виходимо через стільчик вверх. Ручки опускаємо вниз. І ручки через сторони вдих. І видих, намасте перед груддю. І ще раз вдих. І видих, ручки намасте перед груддю. Вдих. Видих. Опустили ручки. Знову права, ліва нога. Вверх. На носочки, на п'яточки. Маківка продовжує тягнутися доверху, підборідок трошки до яремної ямочки. З'єднані лопатки. І останнє коло. Робимо глибокий вдих. Прогин назад. І видих, опустили себе ніже. Ліва ножка назад. Зробили випад. Ручки вперед. З'єднали лопаточки, тягнемося маківкою вперед. Шию не зажимаємо, шия у нас задня поверхня розтягнута. І видих. І права ножка йде назад, планка. Відштовхуємося руками від коврика. І тепер колінка, грудь, підборідок. Зробили декілька вдохів, видихів в цій асані. З'єднали лопатки.
Видихаємо в зону між лопатками. І робимо глибокий вдих. Спочатку тягнеться маківка вперед і назад. І видих. Виштовхуємося тазом вперед, виштовхуємося вверх. Ручками відштовхуємося від коврика, тазом тягнемося вверх, а п'яточки хочемо поставити на коврик по черзі. Спочатку можемо поперемінно кожна ножка. І тепер піднімаємо праву ножку рівно вверх. Залишаємось на трьох точках. Розподілили вагу тіла на трьох точках. Згинаємо праву ножку і йдемо назад. Вирівняли ножку, поставили на коврик. Відштовхнулися. Тепер ліва ножка пішла вверх. Три точки, балансуємось. І зігнули ножку назад. Вирівняли ножку і поставили на коврик. Подивилися на ручки, пішли лівою ногою вперед. Піднімаємося, тягнемося ручками вперед і маківка теж вперед. З'єднали лопаточки, вирівнялися. Поставили ручки на коврик і підходимо правою ножкою. Опускаємося вниз, прилип наш животик до бедер і від цього з прилипшим животиком стараємось випрямляти ножки, наскільки є можливість. Дихаємо, розслабляємось, шия, голова, плечі, лопатки, все розслаблено, все стікає, вся напруга вниз через ладоні. І робимо вдих, випрямляємо спину і через ручки, через стільчик виходимо вверх, видих. Робимо глибокий вдих, ручки вверх, видих, ручки опускаємо намасте. І ще раз вдих через сторону. І видих, ручки намасте. Вдих.
І видих, ручки намасте перед грудьми. Зупинилися, були в цій асані, плечі назад вниз. Перекотилися на праву ножку, ліву ножку, вперед і назад. Спостерігаємо свій стан, тягнемось маківкою доверху, плечі назад і вниз, підкрутили трошки копчик. І переходимо до нашої кішки. Ставимо, стоїмо на чотирьох точках. І будемо робити прогини від копчика до маківки, рівна лінія, і робимо такі хвилі. На вдосі з'єднуються лопаточки і на видосі розкриваємо лопатки, вдих і видих, вдих, видих, вдих і видих. І ставимо посередині нашу ліву ручку і виходимо правою ручкою вверх. Стараємось пальчиками тягнутися доверху, великий пальчик відштовхуємо назад. І йдемо ручкою назад. Тягнемося рукою. І тепер робимо видих, виходимо, ниряємо під ліву ручку, кладемо себе на праву лопаточку. Лівою рукою долонею вниз на коврик. Дихаємо. Виходимо з асани, декілька прогинів. І тепер права ручка посередині, десь приблизно між грудьми. І виходимо лівою ручкою, пальчиками тягнемося вверх, ще більше себе виштовхуємо. Від правої ручки відштовхуємося від коврика, а ліва рука хоче трошечки назад. Дихаємо. Тягнемося вверх і назад.
І на видосі ручка йде вперед, а права на коврик. Виходимо в асану, декілька прогинів в кішці. Вдих, з'єднуємо лопаточки і видих. Розкриваємо. Вдих, з'єднали і розкрили видих. Вдих і видих. Прекрасно. І тепер закриваємо очки і в імпровізації, куди хоче ваше тіло, розслабили повністю, дали можливість тілу керувати процесом. Куди може хоче таз присісти, прогнутися, прокрутитися, чи ваші лопаточки. Вже давно хотіла зробити якийсь рух. Дозволяємо зараз це все вашому тілу. Дихаємо. І акуратненько ножки у нас десь приблизно на ширину коврика, можна чуть-чуть вище. Носочки разом, п'яточки окремо. І нахиляємось до коврика. Спочатку йде живіт на бедра, потім грудь на коврик і останній ми кладемо наш лоб на коврик. Залишаємось в цій позі, відпочиваємо, стараємось тазом сісти на п'яточки, а руками тягнутися вперед. При цьому плечі під вушей, плечі у нас лопаточки з'єднані. Лоб на коврик. Видихаємо всю напругу з плечей, з тазу.
Прекрасно. Піднімаємося вверх, ножки з'єднуємо разом, беремося в замочок із рук. І зараз будемо робити таку вправу. Підборідок у нас на вдосі, на нахилі буде підніматися вверх підборідком. Прям челюстю можемо тягнутися вверх. Підборідком йдемо вниз і вверх. Підборідок, нахиляємося вниз, підборідок до себе.